Це дитяче крісло Bambi M шістдесят два п'ятдесят, стильне, зручне і продумане до дрібниць. Це крісло має регулювання висоти від дев'яноста шести до ста дев'яти сантиметрів, тому підходить для дітей різного зросту. Висота від підлоги до сидіння від тридцяти дев'яти до п'ятдесяти чотирьох сантиметрів. Підніжка додає комфорту під час навчання чи творчості. М'яке сидіння з Memory Foam та спинка із дихаючої сітки є ергономічними та забезпечують комфорт навіть під час тривалого сидіння. Також регулюється висота та нахил спинки. Чохли легко знімаються для чищення. Це практично і гігієнічно. Підлокітники відкидаються. Колеса з гумовим покриттям обертаються на триста шістдесят градусів. Але можна увімкнути функцію блокування при навантаженні, тому крісло не поїде, коли дитина сідає. Вага крісла лише дев'ять кілограмів чотириста грамів. Bambi M шістдесят два п'ятдесят. Комфорт, стиль і турбота про поставу вашої дитини.